На протязі життя в мене були часті запальні процеси по-жіночому. Я ходила до лікарів, я лікувалася кожного разу, як приходилося мені таке відчувати. Але чомусь постійно через якийсь то час цей дискомфорт до мене повертався. Це були роки, я вже народила дитину, нічого якби не змінювалося. І у 2024 році, в очередной раз, як в мене почались ці де-не-де болі, дискомфорт, я, звісно, пішла до лікаря. Лікар направив мене на аналізи і там виявили підозру на атипові клітини. Коли я почала шукати інформацію про цей діагноз, я побачила дуже багато неприємного, що то може бути підозра вже на рак. І я одразу перестала сама копатися де-не-де, чекала зустрічі з лікарем. Коли я прийшла до лікаря знов, він сказав мені, що я маю здати ще раз аналізи, але розгорнуто. Він мені нічого конкретного не казав, ні поганого, ні хорошого. І я якби не задавала йому питання. Якщо треба, і добре, я здам. Він мені виписав направлення, я пішла, перездала. А потім з цими аналізами я прийшла до нього, і там було виявлено клітини високого онкогенного ризику. Мій лікар зразу направив мене на здачу цитогенну здачу шматочка мого тіла. Я вже почала розуміти, що це було зроблено для того, щоб виявити, що то є раком чи немає раку. І коли я прийшла до лікаря, він мав вже відповіді на ту цитологію, яку ми здавали. І він сказав, що нам треба видалити то новоутворення, яке у мене було на матці. Після операції цю пухлину відправили на біопсію. Мене лікар виписав і назначив лікування, яке я мала проходити вдома за цей час. І сказав, що через 3 місяці я маю прийти, здати ще раз всі розгорнуті аналізи і прийти до нього з відповідями. Це був важкий час для мене.
Я завжди вірила в Бога, Богу. Я довіряла йому себе, своє здоров'я. Я молилася, молилася вся церква, я знаю, молилися сестри, молився пастор, молився мій чоловік. Ми постилися. Я спочатку дуже просила Бога про зцілення. Я взивала до нього. Він давав мені цей спокій, відчуття тому, що він поруч, він допомагає мені. І вже через деякий час молитв я вже почала молитися інакше. Я вже почала йому дякувати за своє зцілення. Я приймала своє зцілення. Я знала, що він не залишає, не покидає, що він вірний Бог, що він наш лікар, він наш цілитель. І те, що я вірила, що він мене чує. І з цим до мене приходила впевненість. Я була більше впевнена в тому, що все буде добре. Я почала боротися там з цим діагнозом, з цією ситуацією. Да. Я продовжувала ходити в церкву, я продовжувала приймати участь в церковних заходах, я не відходила від Бога. Я за цей час ні разу не задала йому питання, чому я. Я просто прийняла, що я, значить, маю це пройти, що це моє випробування, можливо, для чогось, можливо, щоб щось мені змінилось, можливо, щоб я стала десь сильніша. І я слухала проповідь на недільному служінні, прийшла додому, і мені лягло на серце таке бажання прийти до пастора, щоб він за мене помолився. І вийшло так, що якраз в цей період пастора довго не було. Я приготувала жертву Богу, довго, довго чекала. І знаєте, дьявол, він теж десь намагався працювати в моєму розумі. Він казав, та вже все, вже скільки часу пройшло, та це вже не актуально. Але моє серце, Воно хотіло. Ну, воно хотіло і казало, що ну, ні, немає неправильного часу. Я дочекалася, коли я зможу прийти до пастора, і я прийшла. Він помолився за мене. Коли пройшло 3 місяці, і я пішла перездавати аналізи, як мені сказав лікар. Отримуючи їх, я не була вже настільки налякана. Я чекала результат, і я була готова прийняти любий результат, тому що я вірила, що не сьогодні, так завтра, не завтра, так через місяць, але Господь мене зцілить. І коли я отримала цей результат і побачила, що <laughs> Господь мене зцілив, що він завжди вірний, ясно, але коли ти на собі це відчуваєш, це щось неймовірне. Я дуже вдячна пастору, своїй церкві за підтримку, за молитви, за віру, яку вони теж мали в своїх серцях, як і я, яка, я вірю, що вся ця наша єдність, вона і допомогла, отримати цей результат. Я хочу сказати, можливо, хтось має саме такі проблеми або інші якісь хвороби, і ви думаєте, що вони невиліковні, що у вас немає виходу. Повірте, <laughs> Господу немає нічого не під силу. Він вірний сьогодні і завтра, Він люблячий, і Він має силу і бажання зцілити кожну свою дитину. Просто будьте вірними, вірте, моліться, постіться, і Господь обов'язково зцілить вас. Я дякую Господу за те, що весь цей час Він був зі мною, Він направляв мене, Він втішав мене, Він любив мене. І сьогодні я маю можливість свідоцтвувати про Його славу, силу і зцілення.